Батьки, родина, діти – це найважливіші життєві цінності для кожної людини. І для багатьох людей важлива наявність любові, довіри і взаєморозуміння, свободи, особистого простору, порядку, чесності в стосунках, щедрості. Але всі ці якості для багатьох людей залишаються тільки ілюзією, внаслідок, звичайно, різних на те причин. Їм приходиться проживати в токсичних стосунках, відчувати приниження, неповагу, постійні сварки, зради і непорозуміння. І внаслідок цього відчувається нервове напруження, постійні стреси, емоційне вигорання, роздратованість, невпевненість в собі й своїх здібностях. І, звичайно ж, людина починає вважати, що вона є жертвою обставин, має купу страхів і хронічних захворювань, і навіть боїться все це покинути, тому що звикла, лиш би не гірше. Відповідно, терпіння, як би не було погано в стосунках, то є абсолютно нормою. Приносити себе в жертву, під, піддаючись маніпуляціям близьких, виявляється, теж є нормою. І всьому цьому є пояснення. Основною проблемою є епоха Радянського Союзу. В ті часи дітей виховували бути зручними і покірними. Наших батьків так виховали. І вони, звісно ж, намагалися нам передати те саме. Реєструйтесь до мене на консультацію, якщо ви вже стомилися терпіти, хочете розібратися в усьому і змінити своє життя. Ми детально розглянемо вашу проблему, бажання і з'ясуємо причини, які вам заважають жити тим життям, про яке ви мрієте. Також я розкажу, як саме зможу допомогти вам вирішити вашу проблему. Для реєстрації на консультацію переходьте на мій сайт і заповніть анкету. Посилання на сайт знаходиться в описі до цього відео.